Сучасні біотехнології творять дива. Люди навчилися брати гени з клітин одного організму та вбудовувати їх у клітини іншого. Як ти думаєш, що буде, якщо додати в ДНК картоплі гени земляної бактерії? У пшеницю гени скорпіона, а в помідори гени морської камбали? А що буде з людиною, якщо вона буде їсти такі продукти? Ось про це зараз і поговоримо. Сьогодні ми ознайомимось із найсмачнішою промисловістю світу – харчовою. Вона залежить від рівня розвитку сільського господарства, купівельної спроможності населення, традицій та уподобань людей у країні. Харчова промисловість розвинених країн та країн, що розвиваються, має багато відмінностей. Розвинені держави використовують найсучасніші технології у виробництві харчових продуктів, тому вони мають високі стандарти якості та безпеки. Харчова промисловість розвинених країн має широкий асортимент, який охоплює хлібні вироби, м'ясні та рибні продукти, овочі, фрукти тощо. Велику увагу приділяють здоровій їжі та виготовленню напівфабрикатів швидкого приготування, що відповідає сучасному швидкому темпу життя в розвинених країнах. Підприємства харчової промисловості сконцентровані в окремих районах. Більша їхня частка належить транснаціональним компаніям, які постійно шукають нові зовнішні ринки збуту продукції. У країнах, що розвиваються, харчова промисловість не так розвинена. Вона має менший асортимент харчових продуктів, а її робота спрямована на внутрішній ринок. Харчова промисловість тут має меншу концентрацію підприємств та використовує традиційні технології виробництва. Розглянемо географію декількох виробництв харчової промисловості. Виробництво м'яса та м'ясних продуктів розташоване нерівномірно через культурні, історичні та релігійні переконання. Наприклад, найбільше яловичини виробляють у США, Бразилії та Австралії. А лідерами із її споживання є країни Перської затоки. Головними експортерами курятини є США, Китай та Бразилія. А найбільшими виробниками свинини – Китай та США. Головні виробники на світовому ринку молока та молочних продуктів – Індія, США та Росія. Головні постачальники риби та морепродуктів – Китай, Перу, Японія, Чилі, Норвегія та Данія. А от найбільшу кількість цукру виробляють Бразилія, Індія і Таїланд.
Лідерами з виробництва соняшникової олії є Україна, Росія та Аргентина. Переробленням та консервуванням овочів та фруктів займаються Італія, Болгарія та Угорщина. Зверни увагу, що в багатьох виробництвах харчової промисловості лідерами є ті самі країни. Поглянь на діаграму 10 найбільших країн-експортерів та імпортерів продовольства. Лідерами серед експортерів є США, Нідерланди та Бразилія. А серед імпортерів – США, Китай та Німеччина. Як бачиш, США є провідною країною на світовому ринку харчової промисловості, і це завдяки транснаціональним корпораціям. Транснаціональні корпорації – це великі міжнародні компанії, які мають свої підприємства в різних країнах світу або володіють їхніми активами. Через глобалізацію транснаціональні корпорації харчової промисловості мають величезний вплив на світовий ринок. Вони зазвичай володіють великими ресурсами, новітніми технологіями та різними мережами постачання, що дає змогу їм контролювати значну частину харчового виробництва в різних країнах світу. Як ти думаєш, чи здатні транснаціональні корпорації впливати на цінову політику, якість продуктів та умови праці своїх робітників? Так, транснаціональні корпорації здатні впливати на цінову політику, якість продуктів та умови праці своїх робітників. Вони мають великий вплив на розвиток сільського господарства в окремих країнах. Продукція, вироблена транснаціональними корпораціями, заполонила полиці магазинів та супермаркетів майже в усіх країнах світу, зокрема і в Україні. У світі є приблизно 18 транснаціональних корпорацій із виробництва та продажу харчових продуктів, напоїв і тютюну. Половина з них є американськими. А тепер завітаємо в гості до європейських сусідів, щоб дізнатися про їхні традиційні виробництва харчових продуктів. Може, у майбутньому ти захочеш відвідати ці країни? Почнемо з Франції. Вона спеціалізується на виробництві сирів, вин та делікатесів. Німеччина відома своєю пивоварною промисловістю, а також виробництвом бекону, ковбас тощо. Швейцарія виробляє високоякісний сир, каву та шоколад. Італія спеціалізується на виробництві пасти, оливкової олії, соусів, а також на сировині для приготування піци та пасти. Бельгія відома своїми смачними шоколадками, картопляними чипсами та виробництвом пива. Іспанія виробляє оливки та оливкову олію, сири, а також м'ясні вироби, як от хамон і чорисо. Нідерланди відомі смачними сирами та молочною промисловістю, а Ісландія та Норвегія – рибними консервами та солоними виробами теж із риби.
Час від часу, коли ти купуєш певні продукти, то бачиш невеличку етикетку, на якій написано «Без ГМО». Що це означає? Нумо розбиратися. Завдяки біотехнологіям, а точніше генній інженерії, учені навчилися брати гени з клітин одного організму та вбудовувати їх у клітини іншого. Так утворюються генетично модифіковані організми. Скорочено їх називають ГМО. Наприклад, вбудовування генів земляної бактерії в ДНК картоплі може призвести до створення рослини, яка вироблятиме білок-токсин, смертельний для колорадських жуків. Уживлення гена скорпіона в клітини пшениці зробить її стійкішою до посух. Об'єднання генів помідора та морської камбали може призвести до створення помідорів, які мають покращену морозостійкість. Як ти думаєш, що буде з людиною, якщо вона буде їсти такі продукти? Однозначної думки поки немає. Здебільшого науковці вважають, що генетично модифіковані продукти вживати у їжу точно не варто, бо вони можуть зашкодити здоров'ю людини та негативно впливати на довкілля. Інші ж кажуть, що генетично модифіковані продукти зовсім не шкідливі. Ба більше, вони можуть врятувати світ від голоду, адже населення нашої планети постійно збільшується. А основна мета створення ГМО – розв'язання проблеми дефіциту харчових ресурсів та зниження собівартості продуктів. Світовими лідерами з вирощування генетично модифікованих рослин є США, Китай, Австралія, Канада та Аргентина. Генетично модифіковані культури, як от соя, кукурудза, картопля і рапс, часто завозять в Україну з-за кордону і використовують у різних харчових продуктах, включно з м'ясними, рибними, хлібобулочними, кондитерськими виробами та дитячим харчуванням. Тому споживачам, яким важлива відсутність ГМО у їжі, потрібно уважно перевіряти маркування харчових продуктів. А більше про харчову промисловість ти можеш дізнатися з іншого відео в нас на каналі. Запам'ятай, розвиток харчової промисловості залежить від рівня розвитку сільського господарства, купівельної спроможності населення, традицій та уподобань людей у країні. Харчова промисловість розвинених країн та країн, що розвиваються, має багато відмінностей. Найбільше яловичини виробляють у США, Бразилії та Австралії. Головними експортерами курятини є США, Китай та Бразилія. Найбільші виробники свинини – Китай та США. Головні виробники молока та молочних продуктів на світовому ринку – Індія, США та Росія. Головними постачальниками риби та морепродуктів на світовий ринок є Китай, Перу, Японія, Чилі, Норвегія і Данія. Найбільшу кількість цукру виробляють у Бразилії, Індії і Таїланді. Лідерами з виробництва соняшникової олії є Україна, Росія та Аргентина. У світі є приблизно 18 транснаціональних корпорацій із виробництва та продажу харчових продуктів, напоїв і тютюну. Половина з них є американськими.
Дякуємо, що залишаєшся з нами. Став уподобайку та підписуйся на наш канал.